Мало хто знає, але мультфільм «Енеїда» є першим анімаційним фільмом, випущеним за незалежності України у 1991 році. Ця мультиплікація у мого покоління точно викликає ностальгічний щем за дитинством та захват від суперіронічного та вдалого гумору. Але в чому ж був феномен мультику? Як він міг бути російськомовним? Чи справді це дитяча історія? Та як в часи розробки мультику в Совєтському Союзі пропустили на екрани український прапор? Рушаймо!
Загін кіноманів, це загін кіноманів. Yeah, okay, let's get it. Загін кіноманів, це загін кіноманів. Ми починаємо, ми починаємо, yeah.
Привіт, Загін кіноманів, в кадрі Віталій Гордієнко, і сьогодні, як ви вже зрозуміли, я розповім вам про один із найкращих українських мультиків «Енеїда». Спершу була ідея зробити обширне відео про усі українські радянські мультики, де би я розповідав, що більшість із оцих легендарних совєтських мультиків, які вони досі намагаються приписати собі, насправді створені в Україні, українськими анімаційними студіями. Проте, як тільки я почав шукати інформацію, я натрапив на Енеїду, передивився її, пошукав про неї в інтернеті і зрозумів, що про неї незаслужено мало розказано в нашому Ютубі. І я подумав, а чому б не присвятити цій роботі окреме відео? Так, зазвичай я роблю такі розлогі півгодинні відоси, де під однією темою розказую про багато різних творів мистецтва. Але чому б не спробувати коротший формат, де я розповім вам лише про Енеїду, поясню, чому вона така важлива для історії нашої культури, і заохочу вас передивитися її знову. Вірю, що вам сподобається. Не хвилюйтесь, про українські радянські мультики також зроблю. Розпочати, мабуть, варто з того, що це взагалі за мультик, адже він пройшов повз увагою багатьох людей. Енеїда – це анімаційна історія, створена режисером Володимиром Дахно та художником Едуардом Киричем, яка, по суті, є екранізацією видатного українського одноіменного твору Івана Котляревського. Сюжет оповідає про сиву давнину, коли ще існувала Троянська Січ. Сміливі запорожці боронять місто від грецького війська. Обороною керує славний воїн та кошовий отаман Еней. Іншого ж типу боротьба точиться на Олімпі. Божественні прихильники та ненависники Енея без упину плетуть інтриги та підступи. Завдяки та водночас всупереч небожителям Еней проходить довгий шлях, повний курйозних ситуацій, еротичних інтермедій і кривавих сутичок, аби зрештою заснувати Римську Січ. Мабуть, для тих, хто не дуже в контексті, було дивно почути про те, як козаки воюють проти греків за підтримки богів. Тому, гадаю, таким людям варто пояснити все від самого початку написання Енеїди Котляревським. Про що вона, чим вона важлива. Це, зокрема, допоможе нам повноцінно розкрити значимість мультику. Енеїда – один із найважливіших творів української літератури, з якого, власне, наша література і розпочинається, бо це був перший твір розмовною українською мовою. Написана вона була на тлі ностальгії української еліти за зліквідованою Росією козацькою державністю. Щоб ви собі розуміли, це був 1798 рік, а Січ була остаточно ліквідована в 1875-му. Тобто для Котляревського на момент появи перших частин Енеїди існування козацької держави було так само давно, як для нас 2001 рік. Більше того, він жив в часи, коли Січ ще існувала. Тому твір, який би допомагав пригадати козацьку славу, напрошувався. Проте це не просто оригінальний рукопис, це по факту бурлескна пародія на давньоримську Енеїду Вергілія. Тоді це було модно, і такі пародії можна зустріти і у Франції, Італії, і у Німеччині. Робота ж давньоримського письменника була в жанрі класицизму і оповідала про поневіряння Енея після зруйнування греками Трої. А головною думкою був факт, що людина лише іграшка в руках богів, які вирішують все за нас. Натомість Котляревський переробив все на український лад і зробив дві сюжетні гілки: реальні мандри запорозьких козаків після скасування Січі та канва сюжету поеми Вергілія. Пан Іван додає туди самобутнього українського колориту, вписує характерні для нашого народу жарти та, по факту, виставляє українців як незнищенний народ, який готовий пройти всі незгоди, та в результаті наш Еней збудує сильне царство і заведе своє там панство, немалий буде він панок, на панщину увесь світ погонить, багацько хлопців там наплодить, і всім їм буде ватажок. Що є такою собі відсилкою на сильну українську державу, яка з'явилася в той же рік з цим мультфільмом. Цікаво, а як би виглядала Енеїда Котляревського, якби він писав її зараз? Пульс – це паливо моторне. Удалося для машин і для донатів проворне. Вже у війську другий, третій комплекси пульстронів, скирта гною вже не з Трої, а з російських регіонів. Пікапи, мавіки, FPV, мінішарки, старлінки та рації стоять зараз на захисті цілої генерації. Це крутіше, ніж блискавки Юпітера і Молот Тора, бо борються вони проти російського терора. Хотіли б ми, щоб ці сучі сини і дочки частинами були запхані у бочки, щоб їх душки полетіли к чортам і щоб і дух не пах. Вірші віршами, але якщо говорити серйозно, то ситуація на фронті важка і нам потрібно допомагати військовим усіма можливими способами. Комплекси вже потрапили у руки 25-ї повітряно-десантної і 46-ї аеромобільної бригади ДШВ, але ще 7 бригад ДШВ дуже чекають на свої пульстрони, щоб робити ворогам око за око. Заправляйтеся пульсом помсти на ОККО або донатьте за посиланням в описі під цим відео. Важливий кожен ваш літр і кожна ваша гривня. В Енеїді мені найбільше подобається один факт. Часто українці дозволяють собі тезу про те, що наша література завжди про поневолення та журбу, і це дуже рідко щось смішне. А натомість ми бачимо, що перший твір української літератури – це буквально пародія. Літературознавець Ростислав Семків навіть вигадав краще порівняння.
Це от краще уявити собі як такий якийсь вдалий мем, Які всі починають перепощувати.
Шах і мат, хейтери Укрліту. А також ще один факт, який вам сподобається, так це те, що її написано в 1798 році, і це вважається першим твором українською розмовною мовою, а Котляревський – батьком української літератури. Натомість в Росії теж є такий отець русської літератури, і це Пушкін, який тільки народився в 1799-му, тобто вже після виходу в люди Енеїди. Іронічно, чи не так? Але гаразд, мабуть, коли ви вже дізналися фундаментальну значимість цього твору, варто перейти до основної теми відео, до створення мультика. Проте і тут все не так просто. Насправді було дві Енеїди від тих самих творців. Перша вийшла у далекому 1969 році і називалася вона «Пригоди козака Енея». Це була півгодинна короткометражна стрічка, яка була набагато простіша у своєму візуальному вираженні, менш іронічна та сатирична, менш колоритна і банально навіть тьмяніша та безбарвна. Проте уважні глядачі можуть помітити, що анімація козаків у цій роботі дуже подібна до зображень козаків у іншій серії робіт під назвою «Як козаки». І це не дивно, бо цю серію теж створили Кирич і Дахно. Тобто, по факту, вони спробували створити коротку Енеїду, надихнулися образами і витворили легендарну для нашої історії анімацію. До речі, якщо хочете окреме відео про мультик про козаків, то давайте поширюйте це відео, щоб воно набрало якомога більше переглядів, і я бачив, що це цікавить мою аудиторію. І не тільки. Цікавий та водночас сумний факт, що у мультиках про козаків та Енеїді герої не говорять. Про це розповідав сам Едуард Кирич.
Коли ми створювали мультфільм у 1969-му, велика частина України була фактично російськомовною. Був випадок на нашій студії, коли дівчина-прибиральниця йде по коридору, зустрічає парторга і питає по-українськи, де мені помити ці баночки. Так її вигнали за розповсюдження націоналізму. Тому і герої моїх мультфільмів мовчать, бо дівчинку то вигнали.
Та усі ці творчі випробовування, життєві перипетії вели цих митців до чогось архіважливого. Це стало зрозуміло у 1988 році, коли московське творче виробниче об'єднання «Союз Телефільм» замовило в Київнаукфільму повнометражний анімаційний телефільм «Енеїда». Тож давайте зрештою розберемо цей твір на деталі та відшукаємо, в чому його феномен. По сюжету Зевс наказує Енею не займати греків, йти геть із Трої і мандрувати до Латинії. Тож Еней прощається з полеглими у Троянській війні воїнами і йде геть. В цьому моменті мені дуже сподобалось, як автори інтегрували українські звичаї, коли померлим залишають їжу і питво. Ще й так кумедно це обіграли насправді. Маленьким я ніколи не міг зрозуміти, чому на святвечір лишають якийсь гостинець на підвіконнику. Можливо, зараз, якби я раніше побачив цей мультфільм, то швидше б задавався цим питанням. Але мені здається, що цей мульт батьки би неохоче включали своїм дітям, так як тут присутньо багато еротики.
Скоріше за все, художник мультику сильно надихався ілюстраціями Анатолія Базилевича, який створив їх до перевидання Енеїди в 1968 році, присвяченого до 200-ліття Котляревського. Ми можемо бачити, що і там, і там присутня оголеність, але яка лише в міру підкреслює поняття тілесності і не намагається якось опошлити цю історію чи сексуалізувати когось, адже жінки в мультику не підігнані під загальні стереотипні рамки краси, а розкриваються у всьому різноманітті. Взагалі, я думаю, що авторам пощастило зробити анімацію в дуже невизначений і неокреслений певними рамками час. Бо мені здається, що навіть зараз така відверта анімація не дуже користувалася би популярністю. Ну, точно не серед батьків, які хочуть відвести своє чадо на мультфільм.
Тобі я далебі що дам. Розбишак. Троян. Він дочку мав чепуру.
Насправді, коли я ознайомився з інтерв'ю Едуарда Кирича, то мені захотілося побачити режисерську версію цього мультику, в якому було б ще більше провокативних та відвертих епізодів. І це бажання викликано далеко не тим, щоб ще більше подивитися мультику на голі тіла, а просто бо це могли би бути суперіронічні класні сцени.
Я намалював чортячу школу, де старий чорт розповідає, з яких частин складене людське тіло. Або ще зробив стриптиз. Оркестр, заходить жінка, шубу скидає, лівчик скидає, труси скидає, руку скидає, другу руку скидає, голову скидає, залишається скелет. Так би мовити, стриптиз до кінця.
З цікавих фактів можна ще відмітити, що художник Кирич малював Венеру, надихаючись своєю дружиною. Оце справжнє кохання. А музику до мультику написав Ігор Поклад, той самий легендарний композитор, який написав пісню «Кохана».
Кохана, мрій кришталевих цвіт.
Мова ж мультику спочатку планувалася, очевидно, що російська. Проте, за іронією долі, зараз ви ніде не знайдете російського дубляжу. А все тому, що режисер стрічки потайки за свій кошт робив україномовну версію, яка і дійшла до нас. Також, якщо дуже уважно дивитися мультфільм, то можна помічати цікаві пасхалки, які стосуються міфології. Наприклад, на початку мультику, коли корабель Енея з військом, усіма необхідними речима і, звісно, що церквою відправляються у подорож, то на березі залишаються і гелгочуть гуси, які явно хотіли поїхати з ними. І ці гуси як спойлер, адже ці тварини тісно пов'язані з історією Риму. За легендою, коли галли напали на Рим глибокої ночі, то їх почули тільки гуси, які здійняли такий шум, що розбудили римлян, і ті успішно відбили атаку. А в кінці мультфільму, як власне і в кінці твору Енеїда, саме Еней заснував і розбудував Рим. А кому потрібне це рятування гусьми, якщо є отакий моторний та проворний парубок, як Еней. Також хочу на секунду акцентувати на тому, що всю свою подорож троянці возяться із церквою, хоч Еней – син грецької богині, але ж там і боги Олімпу хрестяться. Це додає мультфільму ще до того всього якогось оксиморону, комедії абсурду. Але з іншого боку, тут можна побачити і дуже серйозну сторону, бо в моменті, коли Еней згрібав кожну деталь, створену на троянській землі, яку він любив, можна згадати те, як українці, що відбували заслання на зеленому клині, намагалися відтворити нову Україну з тими назвами міст, побіленими хатами, традиціями та культурою. Можливо, автори взагалі не думали про таке трактування, але в українців такі речі можуть відбуватися вже на чисто підсвідомому рівні. Щодо технічної сторони творення персонажів, художник цього мультфільму відзначає, що хотів зробити персонажів гротескними, яскравими та смішними.
Я не бачу Енеїду через призму героїчного, я бачу її через сміх. Підсвідомо я відчував, що з цією пігулкою сміху проковтнеться те основне, що там закладене.
Насправді ж, власне, у таких роботах, де нема акценту на націоналістичній складовій, найбільше відчувається її самобутність. Так, ніби українська державність – це вже давня та усталена норма. Так, ніби відновлення незалежності 91-го року було дуже давно, а не в той самий рік, коли вийшов цей мультик. Також у цій роботі було вперше використано жовто-блакитний стяг, хоч його ще тоді не було затверджено. За словами Кирича, він дуже пишається тим, що ще у 1988 році, ще до відновлення незалежності України, у мультфільму вже ним були намальовані кадри синьо-жовтого українського прапору. А закінчувався мультфільм словами «Січ Римська». Такого словосполучення, до речі, у Котляревського немає, якщо що. Проте не забуваємо, що над фільмом працював також і режисер Володимир Дахно, який розкрив також багато внутряків із створення стрічки. Наприклад, що вона складалася приблизно зі 100 тисяч аркушів з малюнками. Це просто феноменальна кількість роботи. Або ще цікаво, що для цього проєкту режисер фактично винайшов інноваційний власний стиль – аніматура, поєднавши поняття карикатури та анімації, тобто створивши ряд одухотворених та наділених душею шаржів. Стосовно концептуального підходу до стрічки, то ось що він казав.
Я не хотів робити екранізацію, подібну до російського мультфільму «Казка про царя Салтана». Там віршований текст майже дослівно переведено в реалістичні малюнки. Красиво, але, як на мене, зовсім не цікаво. Краще вже книжку почитати. У своєму фільмі я намагався зробити зображення більш гротесковим, ввести велику кількість суто анімаційних трюків, адже я завжди прагну по-своєму перелицювати літературну основу. Я міг би і Тараса Шевченка, не змінюючи тексту, так обіграти, щоб всі блуснули зо сміху, та мало хто з цією ідеєю згодиться.
Дуже сумно розуміти, що 1991 рік розпочався таким яскравим стартом і на ньому фактично закінчив. Творення нової держави та політичної системи спричинило кризу, в якій не знайшлося коштів для розвитку українського кінематографу та анімації. Щоб ви розуміли, як все швидко відбувалося, то гонорар Едуарда Кирича був 47 тисяч, і, за його словами, це були дуже великі гроші. Але коли їх виплатили, то за них можна було купити всього-навсього 4 пляшки горілки. Проте він через це не сумує, адже головне, що цей обвал не трапився під час створення мультику, бо в такому разі він би не вийшов. Життя Володимира Дахна також склалося не те, щоб розкішно. На його останні півтора десятиліття життя запала творча тиша. По суті, українська анімація згасала. Національну культуру, злидні та економічна криза, по суті, викинули із порядку денного. Та попри фінансові проблеми, до кінця своїх днів майстер продовжував будувати творчі плани, подавав заявки, передавав фахові знання молодим мультиплікаторам і щиро мріяв, що його ідеї будь-що втіляться в життя.
Задумів у мене було безліч, але втілити їх не вдалося через брак коштів. Зокрема, спільно з Міністерством освіти України я мріяв зробити серію мультиплікаційних підручників з математики, біології, фізики, адже будь-яку теорему для дітей можна розжувати в малюнках. Це не вистрілило. Зрештою, я запустився з 10-ю серією «Козаків», але гроші закінчились і усе заглохло.
А вже в своєму останньому інтерв'ю славетний мультиплікатор сумно зізнавався.
Цілими днями сиджу і дивлюсь телевізор, чекаю появи кіно. Української мультиплікації як індустрії не існує. Анімацію можуть підняти лише меценати, але й меценатів теж немає. Є кілька студій, які перебиваються рекламою. Не приховую, мені наразі дуже важко.
В 2006 році він пішов із життя, проте знайомі оповідали, що в останні роки він найбільше переживав, на чому його внуки будуть виховувати власних дітей, і якими вони виростуть, якщо виховувати нема на чому. І хоч він цього вже не почує, але я та людина, яка виросла на його творах і шалено вдячний йому та всій команді за це. Я впевнений, що серед всіх, хто дивиться це відео, теж є маса людей, які росли на цих мультиках або виховували на цьому своїх дітей. І яка ж це розкіш, що в нас були такі таланти. До того ж, і досі є, бо художник Едуард Кирич досі живий, і я раджу вам подивитися ось це відео з каналу «Дивіться митець», де він минулого року на виставці розказує про свої роботи. Це невимовно цікаво слухати такого митця. Проте до чого я це все веду? До того, що мистецтво – це лише на перший погляд пуста трата часу та грошей. Воно тебе не прогодує, не захистить тебе від ракет, не полікує. Але це те, що наповнює нас, це те, що дарує нам емоції, це те, що об'єднує нас як державу, це те, що формує нас як особистість. Енеїда – це саме та річ, яка надихає, яка дозволяє нам ближче познайомитися зі своїм минулим, яка допомагає нам Посміятися з самих себе і, по суті, руйнує усі шаблони та стереотипи про нашу неспроможність творити мультфільми чи, не знаю, фільми високого класу. Якщо маєте сьогодні або найближчі дні якийсь час, зробіть мені подарунок і подивіться Енеїду, будь ласка. Та мій глобальний заклик цього відео полягає в тому, щоб, по-перше, цінувати та відкривати для себе мистецтво своєї країни. Адже у нас є стільки неперевершених робіт від видатних митців, а ми спокійно забуваємо про це, хоча далеко не кожна країна має такі видатні роботи, як от наша Енеїда. А по-друге, якщо ви працюєте в сфері мистецтва, неважливо, ви молода людина, чи вже з багажем років за плечима і купою поразок та помилок, не здавайтесь. Я вірю, що у вас все вийде, бо якщо у вас все вийде, то і у нас всіх все вийде. Я розумію, що зараз складний час, особливо для наших митців, але повірте, якщо шалено прагнути і добиватися свого, то в якийсь момент ви досягнете своїх мрій. Якщо вам потрібен був якийсь знак, щоб почати творити, знайти натхнення, то нехай це буде він. Дякую всім за увагу, дякую, що дивитесь. Якщо маєте бажання підтримати Загін Кіноманів фінансово, можете це зробити на Патреоні чи Buy Me a Coffee, чи просто закинути кілька гривень на моно. Це все насправді надзвичайно важливо і допомагає розвиватися і рухатись далі. Дякую всім за увагу і чекайте наступних зборів Загону Кіноманів. Па-па!